Привіт! Закінчується тиждень, і це буде наш традиційний антикорупційний дайджест. Але він буде нестандартний. Ну, точніше, не так багато антикорупційних розслідувань вийшло, але вийшло два крутих матеріали, один у Бігусів, інший у Ткача, який, ну, прям, мені здається, достатньо для того, щоб заповнити весь ефір. Тож сьогодні ми будемо говорити про те, як вбудована корупція в, в принципі, в судову систему гілки влади, та й не тільки, і так само будемо говорити про знову Ростислава Шурма. Міша Ткач зробив прикольний матеріал, не те, що там щось нове, але ну, буде просто таким гарним доповненням до нашого попереднього відео про Шурму. Воно достатньо багато набрало ваших переглядів. Тож сьогодні ми говоримо про антикорупційні розслідування, сюжети і мої доповнення до них. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Отже, почнемо ми з офігезного інтерв'ю. Воно прям дуже незвичне. Це інтерв'ю, яке взяв Денис Бігус у людини, яка, яка сама себе називає гаманцем Князєва. Це, якщо ви пам'ятаєте, голова Верховного суду України. Е, якщо раптом ви, я не знаю, яким чином можна було це пропустити, але пропустили, то Князєв – це саме той голова Верховного суду, якого нabu і САП спіймали на хабарі на майже три мільйони доларів. І наразі він, до речі, вийшов під заставу вісімнадцять мільйонів гривень, і судовий процес триває. Тож, це відео, воно прям дуже круте тим, що людина прямо говорить, кому як заносили гроші, за скільки, хто брав який хабар, як себе вів при цьому Князєв. Коротше, от, ну, я не знаю, просто я не бачив жодного такого схожого відео або сюжету, по яким ви можете дізнатися щось більше про корупцію в судовій системі, ніж такого цього інтерв'ю. Тож, в даному випадку я, м'яко говорячи, буду мало говорити, зробив вам купу нарізок, які я просто вас закликаю подивитися. Перше, це як починав Князєв, в принципі, своє зростання. Він починав в Миколаєві і, ну, от сам цей е, доповідач розповідає про те, що починав він з хабарів на п'ятсот доларів, не тисяч, а просто доларів, до того, як став вже секретарем Великої Палати Верховного суду.
И просто пили вино, он говорит, смотри, перспективы просто потрясающие. То есть я буду мультимиллионером уже очень скоро, как бы, ну, с твоей помощью или без, там, ты, если хочешь, как-то можешь там, ну, <clears throat> помочь мне в этом. Я говорю, каким образом? Он говорит, ну, бери э, расписание Большой палаты и смотри, какие там есть суды. Там все написано, кто с кем судится, зачем. Если есть знакомые, говори, что Можем порешать.
Далі почалась справа по поверненню росіянам Іллічовського порту. Зараз послухайте весь цинізм ситуації.
Идет заседание, мне пишет смс. Слушай, тяжело идет, наверное, все-таки меньше ста не получится. Я пересылаю им, они пишут плюс. Я говорю, хорошо. Проходит там час или два, ну что там, шесть часов заседания. Он говорит, все, скорее всего, все умрет, но, может быть, сто пятьдесят спасут. Я говорю, хорошо.
Просто по ходу.
Да, это идет онлайн, вот он сидит в суде секретарем и пишет мне смс. Как бы. В это время докладчик судья рассказывает про историю этого дела, как бы, кто-то контраргумент, они, то есть они сидят, там, судят. Там дело уже к вечеру, пишет, ну все, двести, и сейчас скину тебе решение. Я отвечаю, это как бы, ну да. То есть я им пишу двести, и сейчас будет решение. Пишу ему плюс. И он мне присылает уже результативную часть, фотографию, что решения такие-такие отменить нахер, порт отдать русским, короче, и все, дело закрыть.
Потім була справа по поверненню пару десятків гектарів землі одному з андіозних братів часів Януковича, це Клюєви.
Задаю вопрос. Он говорит, слушай, такой вопрос вонючий, как бы, ну, это будет, наверное, очень дорого стоить. А это была вторая справа. Первая справа, вернемся к ней. Я говорю, сколько дорого? Я уже просто там не помню какие-то суммы, там, в районе четырёхсот тысяч долларов. Я говорю, а что так дорого? Он говорит, ну смотри, во-первых, у нас там три из судей из Большой палаты, они из Западной Украины, у них позиция принциповая, я их не смогу убедить, как бы, чтобы они проголосовали. Это Клюев, там, негодяй, подонок, мерзавец. Я говорю, понял. <clears throat> И шо? Ну, говорит, кого-то отправлю в командировку, кто-то уйдет в отпуск, как бы, то есть я сделаю так, что их не будет на заседании палаты. Я говорю, давай. Они там между собой стыкуются, так понимаю, заносятся ему там четыреста тысяч. Следующее заседание, все. Земля Клюева, Клюева.
Потім пішла організація голосів в суді, це, до речі, стоїло приблизно двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів за голос, і найдорожча справа, про яку знає співрозмовник Дениса, це все той самий кейс по поверненню акцій Полтавського гірно-збагачувального комбінату «Живаго», за яку, відповідно, Князєва і взяли, але до цього він взяв хабар, якщо не помиляюсь, три мільйони доларів. Тож, як це було?
три два – это спор Живаго. три и два миллиона, то есть он взял за то, чтобы решить вопрос на несколько миллиардов долларов. Миллиардов долларов. То есть у него, в принципе, вот эта шкала, она не поменялась. Она просто суммы стали больше, а вот эта процентная ставка, она осталась, ну, очень скромная.
Ну, і масштаб успіху і, мабуть, цієї історії з правоохоронною і судовою системою ви можете оцінити в останньому фрагменті з цього, відповідно, чудового інтерв'ю. Це про сейф.
Там восемнадцать девятнадцать, он говорит, братик, а ты не можешь кого-то из своих там близких помощников попросить арендовать очень большую ячейку? А то у меня уже мою, как бы, моя полная, а несколько арендовать подозрительно, поэтому мы ему арендовали ячейку такую большую, восемьдесят на восемьдесят. Доверенность дали на его жену и ключи.
Да, вот восемьдесят и восемьдесят, да.
Так це ж метр практично.
Ну да. Но если а маленькая там есть специально, да.
Я не знав, що вони такі існують. А висота?
восемьдесят на восемьдесят, высота восемьдесят, да, и, да. И в глубину будет, считай, это куб. Да. Плюс, так понимаю, он купил недвижимость в Турции, там домик себе как бы такой дачный. Ну, еще раз, ты понимал его психологию, философию. А он купил себе роскошную квартиру на Лютеранской в новом там доме. Огромную квартиру, у него там, что там триста пятьдесят метров только жилой площади было. И, и опять же, то есть всегда должно было быть половина вложена, половина должна оставаться была в кэше.
Коротше, якщо ви не дивилися це відео і вам досить цікаво, що в ньому, то я вам прям дуже раджу. Я був шокований, я, чесно, і ніколи таких от прям зізнань не чув. Достатньо відкрито, слабо розумію, все ж таки, навіщо це людина зробила відкрито, але окей, дякую йому, ми отримали дуже цікаву інформацію. Ну, а з цього розслідування ми переходимо на ще одне, теж про потужного менеджера в прямому сенсі цього слова, тому що це про Ростислава Шурму, якого, відповідно, Михайло Ткач за... знайшов в Німеччині. Ну і, відповідно, його брата, на якого Шурма оформлював свій бізнес через офшори, ми його знайшли в Відні. Знайшли його достатньо легко через, відповідно, декларацію.
Що у його декларації за дві тисячі двадцять другий рік зазначалося, що родина Шурми орендує маєток у Німеччині. Джерела У П з оточення Шурми інформували про місто Мюнхен. Більшість, якщо не всі українські посадовці після переїзду у Європу віддають дітей у American School, British School або International School. Тому ми просто загуглили «Шурма Мюнхен школа». І ось перший лінк: Анастасія Шурма, Мюнхен International
Чим мені подобається це розслідування Михайла? Тому що він по факту підтвердив все те ж саме, що я вам говорив в своєму відео, про те, що так, були обшуки, вони справді були по матеріалам з розслідування Бігусів і за моєю з колегами заявами, де Ростислав Шурма разом з своїм братом отримали від триста двадцять мільйонів гривень на оплату електроенергії за зеленим тарифом, за тарифом з державного бюджету України на окуповані, на станції, які знаходились на окупованих територіях. У нас було про це відео, і не буду зараз зупинятися. І ось якраз тут Михайло підтверджує, що п'ятнадцятого липня у Шурми були обшуки в його помісті в Німеччині, точніше будинку, і відповідно в даному випадку, коротше, Це було за запитом і проханням нabu разом з німецькими правоохоронцями. Тут, так чи інакше, в, у Шурми не сильно змінився графік, він подорожує Європою, точніше подорожував Європою, і досі, до речі, Михайло нагадав, залишається членом наглядової ради «Нафтогаз». До речі, єдиним, який не приїхав на їх очну зустріч з членів ради «Нафтогазу» в Києві. Ну і, як то говориться, вишенка на цьому торті, те, що пан Шурма, попри те, що він екс-посадовець Офісу президента, один із потужних менеджерів, який досі залишається в обоймі Офісу президента і досі має непогані відносини з тим самим Міндічем і говорить не тільки, о, він зараз заявляє в німецькі правоохоронні органи, що це ж політичне переслідування відбувається, і тому просить не передавати його телефон в нabu. Що, відверто говорячи, дуже цікаво, як у нас відбуваються політичні переслідування, враховуючи те, що у Шурми чудові відносини з Офісом президента, та й сам він от якраз багато разів займався політичними саме переслідуваннями. Але в даному випадку я переконаний, що все буде добре, і щось мені здається, що якщо пана Шурми немає що ховати в своєму телефоні і в інших девайсах, то чому ж так боятися передавати цю інформацію? Що мені ще сподобалось в сюжеті Михайла Ткача, це те, що багато хто не оцінив, було, був в сюжеті і брат Шурми, Ростислав, Ростислава Шурми, точніше. І ось якраз тут є цікава історія, тому що так був побудований бізнес Шурми, що він справді оформив все на брата. Там ми дивилися його структуру офшорів, був траст, на траст заводилися гроші, далі вони перерозподілялися. Інші два, відповідно, люди, дві людини, які вносили гроші на траст, або, точніше, були в, в, в цих офшорах, це, ну, коротше, це, очевидно, підставні особи. І говорять, що, звичайно, за всім цим десь там в трасті стояв Ростислав Шурма. Так ось, цей брат зараз в Австрії і переховується, навіть там намагається якось ходити в кепки і від, там змінив трошки імідж. І щось мені підказує, що його перебування в Австрії і таке переховання, воно теж не просто так, тобто вони, очевидно, розуміють, що, ну, м'яко говорячи, можуть їх екстрадувати. Тож, спасибо Михайлу Ткачу за його сюжет. Ми дізналися про життя ще і більше деталі про потужних менеджерів. Ну і, чесно говорячи, окремо все ж таки прокоментую, що дуже цинічно, коли ти три роки по факту грабував енергети... українську енергетику, а потім звалюєш за кордон, залишаючи всю Україну під час повномасштабної війни жити з всім цим, що ти і залишив. Ну, я на совість тут не дуже розраховую, але розраховую на наші правоохоронні органи. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Підписуйтесь, ставте подобайки і залишайте свої коментарі. До побачення.